Вітаю! Сьогодні приділимо увагу ще одним неймовірним представникам рослинного світу – голонасінним або ж хвойним. Чи знали ви, що є хвойна рослина, у якої лише два листка? Чи, можливо, здогадувалися, що сріблястий абрикос – це також хвойна рослина, а смачні кедрові горішки – зовсім не горішки? Як завжди, багато таємниць розкриємо сьогодні. Отож вирушаймо! Ви вже знаєте, що голонасінні й покритонасінні рослини утворюють насіння. Насінні зачатки у голонасінних рослин розташовані на лусках шишок відкрито, звідки й походить назва цієї групи рослин – голонасінні. Шишка – це видозмінений пагін, який розвивається на верхівках гілок. До осьової частини кріпляться лусочки, які є видозміненими листками. У шишках містяться структури, які забезпечують статеве розмноження. Розрізняють шишки жіночі, які містять насінні зачатки з яйцеклітинами, та шишки чоловічі, у яких формуються пилкові зерна. У більшості голонасінних, як от різні види сосни чи ялини, жіночі та чоловічі шишки розвиваються на одній рослині. Світло-жовті чоловічі шишки зібрані групами, у них утворюються пилкові зерна, які мають по два повітряні мішки, що полегшують пилок і допомагають переноситися вітром на великі відстані. Цікаво, що пилкові зерна сосни виявляли у повітрі над океаном на відстані понад 2000 кілометрів від найближчих соснових лісів. Молоді жіночі шишки сосни червонуватого кольору, розташовані поодинці. Зовнішні луски шишок захищають від ушкоджень внутрішні луски, що мають по два насінні зачатки. Під час запилення луски жіночих шишок розсуваються. Це забезпечує потрапляння пилкових зерен до насінних зачатків. Після запилення луски шишки знову стуляються, а пилкове зерно проростає пилковою трубкою. Цікаво, що пилкова трубка росте дуже повільно і дістається до яйцеклітини лише через 12-15 місяців із часу запилення. Після запилення і подальшого запліднення з насінних зачатків, що містяться в жіночих шишках, розвиваються насінини. Насіння сосни дозріває наприкінці наступного, другого від часу запилення літа. Спочатку жіноча шишка розростається, зеленіє, а потім буріє. Її луски розходяться і насіння висипається. Це відбувається взимку або навесні. Завдяки крилоподібним виростам насіння добре розсіюється вітром.
Насіння сосни невибагливе до умов довкілля і може проростати навіть на скелях, витримувати значні морози, але паростки не витримують затінення. Пригадаємо, що сосна звичайна належить до світлолюбних рослин. Відомо понад 800 сучасних видів голонасінних рослин. Це дерев'янисті рослини, дерева, ліани або кущі. Голонасінні поширені на всіх континентах, окрім Антарктиди. Здебільшого вони зростають в умовах помірного чи прохолодного клімату. В одних видів листки великі, а в інших дрібні, найчастіше мають вигляд голок чи лусок. Представники голонасінних належать до 4 груп. Переважна більшість видів голонасінних належить до хвойних, їх відомо понад 600 видів. Це всім вам відомі сосна, ялина, кедр, модрина, ялиця, яловець, тис. Ці рослини дістали таку назву, бо їхні голкоподібні листки мають назву хвоя. Більшість хвойних – вічнозелені рослини. Їх так називають, але це не зовсім правильно. Їхні листочки живуть переважно кілька років і не опадають одночасно. Коренева система у хвойних зазвичай стрижнева. Часто корені хвойних рослин вступають у взаємовигідне стійке співіснування з грибами. Стовбури хвойних вкриті тонкою корою, під якою помітні річні кільця деревини. У корі та деревині хвойних багато канальців, які називають смоляними ходами. У разі ушкодження стовбура клітини, що вистеляють ці канальці, виділяють густу рідину – живицю. Вона затягує ранку і запобігає проникненню збудників хвороб і шкідників. Близько третини лісів України, особливо на півночі країни, утворює сосна звичайна, яка живе до 400 років та сягає до 40 метрів заввишки. Її стрижнева коренева система здатна глибоко проникати в ґрунт. Сосна звичайна посухо- та вітростійка рослина, що невибаглива до ґрунтів. Сосна звичайна, на відміну від ялини європейської, світлолюбна рослина. Впевнена, ви чули про Венецію – місто на воді. Так от, воно стоїть на палях зі стовбурів голонасінних дерев, зокрема модрини. Модрина – це дерево заввишки 15-45 метрів, з відкритою кроною і вузькими гілками. Голчасте листя навесні яскраво-зелене, згодом стає блідо-зеленим, а восени стає яскраво жовто-оранжевим і зрештою опадає. Цікаво, що майже 95% лісів нашої планети хвойні або мішані. Сосни, ялівці та інші хвойні рослини з кореневою системою, що проникає на значні глибини, висаджують на схилах для їхнього укріплення та запобігання розмиванню.
Лісосмуги з хвойних рослин затримують на полях сніг, що поліпшує живлення культурних рослин. Деревина голонасінних – це цінна сировина для виготовлення меблів, музичних інструментів, будівельних матеріалів, паперу, декоративних виробів. Живицю хвойних використовують у медицині для лікування ран, опіків тощо. З неї отримують камфору, розчин якої у спирті чи олії має цілющі властивості, а також каніфоль, яку використовують у пайці. Сосну сибірську іноді називають кедром, а її насіння – кедровими горішками, хоча це невірно. Її насіння велике за розмірами вживається у їжу, бо смачне і поживне, містить необхідні людині вітаміни та мікроелементи, з нього добувають олію. Різні види голонасінних рослин, як от сосни, ялини, туї, ялиці, ялівці, тиси, гінкго дволопатевий тощо, людина використовує для озеленення міст. Хвойні рослини виділяють у повітря велику кількість фітонцидів. Це леткі речовини, що згубно діють на мікроорганізми. Саме тому хвойні часто висаджують навколо санаторіїв та інших оздоровчих установ. А наше заняття добігає кінця. Підсумуємо те, що ми сьогодні розглянули. Голонасінні – це група насінних рослин, до якої належать переважно вічнозелені дерева та кущі. Голонасінних налічується близько 800 видів, і вони відіграють важливу роль у формуванні рослинного покриву. Розвиток насіння відбувається у шишці. Насіння не має покривів, тобто розташовується на лусках шишки відкрито. Голонасінні мають чоловічі і жіночі шишки, де утворюються чоловічі і жіночі статеві клітини відповідно. А якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!